Всім привіт! Позаду мене ви можете побачити дуже круту новиночку від компанії Fox. Це Fox Eos Social Shelter в розмірі 340 на 290. Перша фішка цього шелтера — це та, що він дуже легко розкладається. В комплект шелтера входить дві передні стійки, також підлога, яка кріпиться на ліпучках. Якщо ми зайдемо всередину, ми можемо побачити одразу три віконечка дуже великих, які ви можете відкрити для того, щоб залишити москітну сітку і шелтер краще продувався. Також на даху цього шелтера ми можемо помітити ще одне четверте малесеньке віконечко, яке ви можете відкрити навіть в сильний дощ, тому що воно протікати не буде. Також всередині цього шелтера ми можемо побачити гачок, на який ви можете прикріпити свій ліхтарик або ж захист від комах. Попереду шелтера ми можемо побачити два карманчика з сіточки, в який ви можете поставити свої гаджети, свій телефон, пейджер, блокнотик або щось інше. Отже, для замовлення звертайтесь до нас в Директ або залишайте коментар під цим відео, і ми з вами зв'яжемось. Всім гарного дня!